Дуже часто вода жовтого кольору з домішками піску, забруднена. І це все відбивається на додаткових витратах, тому що потрібно міняти часто фільтри, всі сантехнічні приладдя так само покриваються жовтим кальцієвим нальотом. Ну і це так само вимагає чистки, і хімічних середників і так далі. Треба і картриджі почистити, і сітки фільтрувальні. Це все б'є по кишені. Крім того, і прання, білизна, речі і так далі. Це так само воно стає жовтуватого кольору. Відповідно, починаєш хімію сипати, відбілювачі якісь і так далі, щоб воно якесь мало принаймні пристойний вигляд. Бувають моменти, що взагалі вода жахлива. Жахлива, і я це швидше за все пов'язую з проривами, які досить часто відбуваються в цьому районі.
Місто Львів отримує воду виключно з артезіанських джерел, тобто не з річки, не з водосховища, не з якогось іншого джерела, виключно з артезіанських джерел. І ця вода є доброї якості. Найбільша частина води у нас постачається з боку Стрия, зі Стрийського водозабору. І ця вода потрапляє до мешканців Франківського району, центральної частини міста, частини Сихова. І вона є по показниках мінералізованості є найм'якшою. Тобто це є вода, яка має найменше осаду при кипятінні. Якщо йде мова, скажімо, про мешканців Личаківського району, вони отримують воду з боку Золочева, це є Плугівський водозабір, і там є вода, яка має втричі більшу мінералізацію, тобто там солей кальцію, магнію є втричі більше, себто побутових незручностей або чисто візуально люди більше бачать відмінність при кипятінні, солі випадають в осад і є вода з накипом. Це абсолютно не має жодного впливу на здоров'я, але якісь чисто візуально або по смакових властивостях є певна відмінність, так, від води, яка постачається з Стрийського водозабору. Коли ми говоримо про те, що може погіршити якість води, це виключно стан водопровідної мережі. Причому як вуличних водопроводів, так і внутрішньобудинкових. Не забуваємо, що водопроводи в нас є, які експлуатуються і 30, 40, 50 і більше років. Аварії трапляються на водопровідних вуличних мережах практично щодня. Зазвичай ми проводимо ремонти цих аварій без зупинок водопостачання, тобто під тиском, для того, щоб не створювати незручностей для мешканців. Але інколи бувають такі аварії, де необхідно зупинити подачу води, повністю спустошити якісь ділянки водопровідних мереж. Саме при таких аваріях можуть траплятися тимчасове погіршення якості води, оскільки при спустошенні, після того, коли водичка набирається в водопровід, внутрішня стінка трубопроводу з залізом, це залізо змивається під тиском води і може потрапляти далі по мережі. Зі свого боку, Львівводоканал виконує максимальну кількість робіт, аби убезпечити, аби промити частину мережі і щоб ця вода вже потрапляла чистою в систему водопостачання. Для цього після кожної зупинки трубопроводів вуличних наші фахівці проводять промивку за допомогою пожежних гідрантів з обов'язковою фотофіксацією. Тобто на гарячу лінію Львівводоканалу обов'язково надходить фотофіксація, люди фотографують чисту воду після того, коли вони провели промивку. І, на жаль, внутрішньобудинкові мережі промити ми не маємо змоги. Тобто все, що далі від вуличних мереж, приєднання, стояки, це все, якщо трубопроводи були спустошені, а вони експлуатуються 30, 40 і більше років, то, безумовно, вони є в поганому стані. І, безумовно, коли вода тече, витісняє повітря, змиває окисле залізо з внутрішніх стінок труби, то якесь періодичне погіршення якості можливе. Якщо йде мова конкретно по вулиці Аральській, ви до нас звернулися з цього приводу, ми отримали ту інформацію, підняли з гарячої лінії звернення громадян. Маємо сказати, що жодного звернення про погіршення якості по вулиці Аральській на гарячу лінію Львівводоканалу не надходило. Натомість мені дали статистику. У нас за останній тиждень було 13 звернень щодо погіршення якості води. Із них лише 2 звернення – це з причин Львівводоканалу. Якщо відбувається погіршення якості, закликаємо громадян обов'язково звертатися до нас на гарячу лінію за коротким номером 1551 або 0800 300 15 51. І обов'язково на кожне звернення ми проводимо розслідування і з'ясовуємо, де, на якому етапі стався збій.